Ключові базові принципи, які дозволять точно фінансово не провалитися по житті. Як створити великий надійний капітал на усе життя, чому це важливо робити і як, знаючи цю інформацію, ви можете ще й від зараз піднімати свій дохід. Давайте швиденько в цьому розберемося. Регламент нашої зустрічі 30 плюс-мінус хвилин і плюс ваші запитання. Так що приступаємо полегенько до діла. Увага на екран. Хто бачить, окрім мене, зображення екрану, я планшетом користуюся, клікайте на нього, щоб вам розтягнуло на цілий екран, і закріпляйте на скрепочку у правому верхньому кутку, щоб вам добре було видно саме зображення екрану планшету. Поїхали. Дивіться. Значить, фінансовий план на все життя з метою вирішити чи не найгірші обставини, які можуть трапитися у житті. Виглядає воно так. З фінансової точки зору життя кожної людини, по суті, складається з трьох ключових періодів. Від народження й десь так до років 18-20 кожен з нас у періоді навчання проживав. Садочки, школи, універи і так далі. Потім від років 20 і десь так до 60 ми всі працюємо, заробляємо гроші. Коли-небудь ми станемо старенькими і гроші заробляти не зможемо. Доживемо до третього періоду, де було б логічно піти собі на заслужений відпочинок, насолоджуватися останніми роками життя, але, на жаль, сьогодні в Україні люди виживають. При тому, що в світі люди в цьому періоді прекрасно насправді живуть. В чому різниця між нами і ними? Дивіться, коли ми були дітьми, нас забезпечували мама з татом. Ми знали, що якби будеш про себе паритися, коли дорослий станеш. Пішли в доросле життя, фінансове становище покращується, зростає по житті, але всі ми коли-небудь перестанемо працювати. Були дітьми, грошей не було, будемо старенькими, знову не зможемо заробляти. Тільки на відміну від дитинства про нас не буде кому подбати. І люди, які сьогодні вже опинилися в цьому становищі, ну, рівень життя йде на спад. Люди не живуть, а виживають, доживають, бо реально на дні. Вчора 20 тисяч заробляв, якось жив, а сьогодні мусить думати, як прожити на 2,5-3 тисячі гривень пенсії мізерної. Тому люди на дні. 93% біднота пенсіонерів. Коли в той час в світі, в розвинених країнах, люди прекрасно живуть в старості. Рівень життя не падає, у них є достатньо грошей, щоб насолоджуватися життям в старості. Подорожують світом, купляють автомобілі, харчуються в ресторанах і все в цьому роді. Живуть яскраве життя, відпочивають, заслужений відпочинок у них в старості, а не пенсія. Чому так сталося? Яка різниця між нами і ними? Давайте трошки розберемося в цьому. Дивіться, державна пенсія, за яку люди живуть в Україні, завжди в 5 разів менша від зарплат. Приблизно відсотків 20 має той, хто дожив до старості, в вигляді пенсії від своєї зарплатні. І уявіть собі, в Європі, в Штатах така самісінька історія. В усіх країнах світу, де є пенсія, пенсія – це процентів 20 від того, що ти заробляв. Вона більшою бути не може. І всі, хто живуть за пенсію, це бідні люди. Просто в Україні таких майже всі, а в Європі, в Штатах таких одиниці, тому що люди в розвинених країнах не за державну пенсію живуть, там зовсім інший підхід. У нас це єдине, за що живуть люди, а в світі існує три рівні пенсій. Одне із яких державна, ота капля в морі. Плюс ще відсотків 30 кожного місяця до твого капіталу, бюджету, це те, що капає тобі з капіталу, сформованим твоїм роботодавцем.
Там є така фішка, уряд заставляє роботодавців накопичувати людям на майбутнє приватні пенсії, приватний капітал. І ключове джерело – це те, що люди самі собі подбали. Понад 200 років у розвинених країнах світу люди, щоб бути незалежними від обставин, щоб не провалитися, щоб гарантовано знати, що я буду мати за що жити в майбутньому, самі створюють собі приватний капітал. Бо не факт, що держава про тебе подбає. Як і подбає, то це будуть копійки. Ну, в Європі цих копійок вистачає там комуналку заплатити, їсти купити. Трошки воно краще, як у нас. Але теж, хто заробляв тисячі 3 євро зарплати, той пенсії буде мати євро 500-600, не більше. Йому теж вистачить тільки на продукти. А вже світом подорожують люди і живуть трохи ліпше, хто сам про себе думав, хто сам накопичував. І так роблять понад 200 років. Звичка така у людей є. Будівельник, який все життя по побудовах перебивався, в старість зустрічає з капіталом 600 тисяч доларів, євро, як де. Ну, така історія. В нас ситуація та сама. Ми витрачаємо все під ноль, а можемо, як і європейці, відсотків 10 заховати собі на майбутнє. Від того, що заробляємо, не треба бути мільярдером чи мати зайві гроші. Потрібно виробити звичку, частинку заробітку заховати на майбутнє. І це дасть класний результат. Давайте знову ж таки на прикладі європейця. Люди все життя відкладають таким чином гроші ще й в компаніях страхування життя. Тут про питання, де гроші зберігати надійно. Якщо 30-40 років, та багато де можна пробувати, але просто є ризикові, а є надійні варіанти. І так сталося, що найнадійнішим варіантом являються компанії із страхування. Це не страховки на машинки, це накопичувальні компанії, яким сотні років, які не можуть збанкрутувати, в цьому їхня особливість, котрі реально людям допомагають. Ось стаття з Вікіпедії. В останньому реченні зазначається, на Заході виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Вікіпедія. Все, люди отак от реально відкладають усе життя. І чому я вам про це розповідаю? В нас в Україні пенсії не буде, соціального захисту немає жодного, а от такі самі приватні компанії працюють уже більше 20 років. Американські, австрійські, наші українські, вони є надійні, безпечні, безумовно, просто розібратися треба. І ось що ми можемо зробити, користуючись такими послугами? Виробити звичку ховати від себе реально хоча б відсотків 10. Це можна. Ну, наприклад, 68 гривень в день. Ну, це ж копійки. За рік це 25 тисяч. А якщо так відкладати 30 років свого життя, пачку цигарок в день, еквівалентно відкласти грошима, і так 30 років, які однаково пройдуть, і ви собі накопичите 750 тисяч. А зверху на ваші гроші в страховій компанії набіжить прибуток, бо компанія інвестує ваші гроші в різні напрямки економіки, щоб заробити. І вам капіталізований процент зверху наганяє десь в 3 рази більше від того, що ви відклали самі, ще прибутку. І то у вас приватна пенсія 3 мільйони гривень, з якою можна буде пожити. Ось за що люди живуть добре в світі. Вони самі планують свою старість, все життя, готуються до цього. Хтось і в банках деколи гроші тримає з якихось причин, щоб в доступі були, хтось десь ще ж ризикує, а 85% тих, хто так робить, саме в компаніях страхування. Це найнадійніший варіант, і паралельно ці компанії страхують від випадків, які можуть трапитися вже, поки ти молодий, живий, здоровий. Травми, хвороби серйозні, типу онко, інвалідність і навіть смерть.
Кожен з таких випадків приносить серйозні фінансові наслідки, складні для сім'ї. Але це в нас так, в Європі цього немає. Зверніть увагу, німка, в якої чоловік помер, вдова, не їде в Польщу на заробітки, бо нема чим дітей годувати, правда? Нема такого. Поляк не бере кредит, щоб від онко прооперуватися, нема там такого, це в нас так відбувається. У світі це все на плечах страхових компаній, отаких. І в нас це так само працює. Якщо українець мав собі таке накопичення і помер, то 750 тисяч виплати отримає його сім'я. Якщо смерть раптова, типу ДТП, трагічна, виплата потрійна, 2 мільйони 250 тисяч. Коли людина не працездатність втрачає, то платять відсоток від 2 мільйонів 250 тисяч, в залежності від того, яка заскладна втрата. Можна пальця втратити, а можна втратити руку. Ну, чим гірший випадок, тим більше виплата. Також випадки на кожен день страхуються. Травми, переломи, опіки, в лікарню потрапив, операції, хвороби, онко, інсульти, інфаркти, хвороби середньої важкості, вітрянка, катаракта, пневмонія навіть. Ряд багатьох моментиків компанії страхують, і коли в тебе є такий договір, ти фінансово убезпечена людина. Ось вам дуже в двох словах за 9 хвилин розповів. Фінансовий план на все життя. Залишається просто розібратися. Власне, в кого є запитання до почутого, хто так з двох слів зрозумів, що, ну, блін, ідея не дурна. Зустріти майбутнє з грошима краще, ніж без них. І справді, коли ви бачите, що люди в світі щось живуть краще, ось вам причина чому. Я не жартую, моя сім'я восьмий рік користується такими договорами, і восьмий рік свого життя я показую українцям, що існує такий напрямок. Це дуже варта уваги справа. Вам, ну, просто причини прості. Вам кожному буде 60 років коли-небудь. І ви собі не поясните вже в 60, 65, що ви там не хотіли розібратися, чи ще щось, не прийдеться пояснювати. Буде пізно взагалі робити що-небудь. Тому про це потрібно подбати відтепер. Розберіться просто в цьому питанні. Ідея класна. Процентів 10 від любої зарплати може відкласти будь-хто, це не тяжко. І цим простим мудрим рішенням ти вирішуєш чи не найгірші обставини, які тьфу-тьфу-тьфу, могли би трапитися в житті. Не трапляться, дякувати Богу, забереш гроші на виході, будеш жити щасливо. Трапиться щось, не дай Бог, твої близькі не будуть думати, де взяти грошей. Бо ти і застрахований все життя, і паралельно недоторкане накопичення тобі на потім формується. Два в одному спосіб хлопнути двох зайців. Якщо є питання по надійності, по компаніях, які гарантії, які варіанти можуть бути для вас, по завершенню цього ефіру зверніться до людини, котра запросила вас на цю зустріч. Або мені особисто напишіть, мої контакти будуть по завершенню ефіру продубльовані в канал. А ми їдемо далі послухати, як не просто для себе ці проблеми вирішити, а як ще й іншим в цьому допомагаючи заробляти дуже хороші гроші. Дивіться, по-перше, в цьому велика перспектива, бо в Україні проти розвинених країн світу тільки 2% населення клієнти таких компаній. В Німеччині, в Австрії поза 90%, в Штатах понад 80%, Тому що там такі компанії працюють 150-200 років. А в нас воно розвивається. В нас зараз та сама історія, що було років 80 тому в Німеччині. Але будуть мати всі, бо виходу нема. Дивіться, ви хтось прийшли не про це послухати. Ну, зараз буде далі те, що ви хотіли почути, заробіток і так далі, все в комплексі. Але я про те, що молодь, вона про такі речі не звикла деколи думати. Хоча деколи старші це складніше розуміють, як хлопчиків років 18-19, яких життя вже покидало там замолоду. Подумати про майбутнє, створити, зробити собі надійний план Б. До когось до цього це доходить швидше, до когось трошки довше, але доходить. І ми просто вибору не маємо. Це необхідна для майбутнього функціонування річ, зробити собі капітал. І ви, коли це зрозумієте самі, включитеся в цей процес, розберетеся в надійності, ви побачите, що це справді треба всім показати, а тоді зможете заробляти дуже великі гроші. Як це можливо, давайте покажу. Я не страхова компанія, я страховий посередник. Моя робота – пояснити людям, як працюють страхові компанії, які проблеми вони вирішують і чому це дуже надійний варіант, показати на фактах. Людина, яка розібралася в цій темі, стає клієнтом. Я допомагаю вибрати компанію страхову, вони є різні, я вже казав, визначити умови, відкрити рахунок, і клієнт оплачує кошти собі по офіційних реквізитах на рахуночок страхову. Отримує від компанії страховий договір, а мені страхова платить за те, що я цього клієнта проконсультував і провів через всі ці процеси. Ось де ми заробляємо. І ви теж можете. Дивіться, яка до болі проста справа. Ви і так кожен в житті робите таку роботу. Щось прикольне порекомендувати небайдужим людям, кожен з нас, кожен день тільки так. Це постійно відбувається. Тут, коли ви для себе розберетеся, ну уявіть собі, воно реально ви вникли, побачили гарантії, воно на 100% надійно. Ну хіба ви не побажаєте людям в вашому оточенні навіть хоча б зробити так, щоб майбутнє точно було забезпечено? Ну я впевнений, побажаєте. Може ви самі ще десь так не допускаєте це. Побажаєте, розберіться просто у надійності. А тоді ваші люди будуть вдячними клієнтами в результаті, ви заробите гарні гроші. Які це гроші, скільки нам за це платять? Дивіться. По-перше, є дві умови, які дозволять вам з нами працювати. Перша, ви самі маєте бути клієнтом якоїсь із таких компаній. Тут дуже все просто, нелогічно пропонувати комусь, якщо в тебе нема. Ніхто навіть слухати не стане. Треба мати самому, тоді тебе будуть сприймати всерйоз. Друга умова – відвідати навчання, де ми вам ретельно покажемо в деталях, як це правильно робити, з яких кругів свого оточення вибирати перших клієнтів, як правильно до них підходити, як правильно цю інформацію подавати, допомогти розібратися, як довести до рішення і як з продажі страхівок перетворити цей процес в пасивний дохід. У нашій сфері це можливо, і зараз я покажу як. Дивіться, система у нас працює наступним чином. Ви, прийшовши до нас в команду, по-перше, одразу отримуєте професіонала-наставника, який в усьому буде вам допомагати.
Це не як у вас на роботі, де давай бігом роби свою роботу, а робиш погано, пішов ти. Знайдеться на твоє місце будь-хто інший. У нас не так. У нас цінують наших партнерів. Якщо ви дійсно готові повчитися і співпрацювати, вам будуть віддавати належну увагу профі, які зацікавлені у вашому результаті. Все дуже просто. Я, коли вам допоміг заробити, я собі заробив свою долю. Ось так. І тому, коли ви розберетеся в надійності, далі залишиться, прийшовши в цю справу, просто робити покроково, як тобі рекомендують наставники. Вам не доведеться імпровізувати. Зараз вибігти в люди після такого ефіру і йти пробувати людей страхувати. Ні. По-перше, на старті ваша робота буде заключатися просто в тому, щоб запрошувати людей на такі ефіри. Не ви будете пояснювати, на що це, як це працює, це будуть робити професіонали. Ваші гості просто кожного дня в прямих ефірах отаких слухають профі, розбираються, стають клієнтами, ви за це заробляєте своїх грошей. Ось як це буде на старті. Ваша робота людоводами такими бути, знаєте, німими людоводами, які не говорять зайвого, які просто запрошують людей на презентації. Ось ваше завдання. На презентаціях роботу робить профі. Люди стають клієнтами, ви від цього отримуєте результат. Який? У нас є кар'єра, якою ви стаєте рухатися, щойно до нас приєдналися. І кожен стартує з першого кар'єрного рівня. Кар'єра у нас в рівнях. Все тут дуже просто і гуманно. Стартувавши першим рівнем, ви відзаробляєте 18% за кожного клієнта, який завдяки вам оформився. Ну, наприклад, перший клієнт на 25 тисяч гривень у вас оформляється, вам тижня вистачить максимум, щоб такого клієнта знайти. Ми вам допоможемо в цьому. То 4500 гривень ви заробите за такого клієнта. Коли на 40 тисяч гривень оформите клієнтів, тоді система переводить вас на другий рівень кар'єри. Підростаєте кар'єрі. А там відсоток уже 24. А це за таких самих клієнтів наступних уже дохід 6 тисяч гривень. Коли на 280 тисяч гривень клієнтів зробите, це 15 людей приблизно, ви стаєте третім рівнем. Там відсоток уже 35. Це за таких самих уже 8750 гривень прибутку. Хтось за такі гроші місяць на роботі працює. Мінімалка 8100 сьогодні офіційно, та? У нас консультант на третьому рівні за одного клієнта це оформляє. Одного клієнта, щоб оформити, треба поспілкуватися з 7, 8, 9, 10 людьми, як у кого. І все, і один клієнтом стає того ж місяця, решту будуть розбиратися, трошки довше спостерігати. Ти не чекаєш на них, ти собі йдеш до наступних людей. Все, і отакий спосіб заробітку. Ти рекомендуєш людям добру справу, клієнтами стали, ти гроші заробив чи заробила. І з кожним наступним рівнем ваш відсоток просто буде зростати. Вам в компанії з радістю платять ці гроші, страхові компанії, за те, що ви приводите їм клієнтів на десятки років. Ви чесно заробляєте, допомагаючи людям знати добре діло. Все, чим це погано? Поєднуючи будь-якою сферою, ви поступово можете нарощувати тут дохід, який до півроку може дозволити вам заробляти вже не менше, ніж у вас на роботі.
І я, наприклад, в цій сфері своє життя присвятив. Я не вчився на якогось страховика, я на бармена вчився. Родом з простої сім'ї, де всі мужики круті, коли на заробітках, на будовах працюють. Я теж собі таке майбутнє вбачав. Але коли був студентом, на другому курсі мені трапилися хлопці з цієї сфери. І показали, що тут в страхуванні життя є великі перспективи і дуже великі гроші. І насправді вони не ховаються за продажами страхівок, ці великі гроші. Ви гарно заробляєте, коли завдяки вам люди клієнтами стають. Але ще більше станете заробляти, коли не просто продажником будете, а будете організатором, керівником команди, яка цим займається. Так працює у будь-якій сфері. У вас на роботі як? Ви робите свою роботу щоденно, через ваші руки, через вашу роботу у бізнес приходить найбільше грошей насправді, якщо ви простий працівник, наприклад, касир на заправці, на ОККО або будь-де інде. Ви віддаєте чеки, віддаєте продукцію, люди дають вам гроші. Із всіх тих грошей, які ви перенесете за місяць в бізнес, вам найменше дають. Вам ваша зарплата маленька. Той, хто робить найбільше роботи, завжди, насправді, той, хто гвинтик в системі, отримує найменше результату. Найбільше грошей лишається організаторам, власникам ваших підприємств, вашим директорам, начальникам і так далі. Бо той, хто здатен управляти людьми, хто здатен повести, направити, організувати до роботи, завжди заробляє більше. І в нас вас будуть цьому вчити. Ви можете самі оформляти клієнтів, а можете виступити в ролі роботодавця, зібрати свою командочку з людей, бажаючих заробляти, і заробляти свою долю від обороту тих людей. Як бригадир на будові, як ваш адміністратор чи ваш шеф, як будь-де інде. Так само і тут. І як це працює технічно? Давайте я покажу. Дивіться. Припустимо, зараз ви стартуєте. Вам 3-5 місяців вистачить, щоб вискочити на третій рівень. Це не тяжко. І звідти почнуться серйозні гроші. За рахунок команди. Припустимо, у вас за той час знайшлося хоча б четверо людей в команду. Ви третій рівень, у вас двоє людей на других рівнях і двоє людей на перших рівнях. Що така команда може зробити за місяць і що це вам принесе? Дивіться. Другі рівні без проблем за місяць клієнтів на 1100 оформляють. Це, по суті, по два клієнти на брата. Нема що робити. Я за цей тиждень вже двох клієнтів зробив сам. 24% за ту роботу заробляють ваші другі рівні, за свій оборот. А вам, як їхньому керівнику, як і у вас на роботі, залишається те, що залишається. Різниця між вашими і їхніми відсотками належить вам. У вас відсоток 35, у них 24. Різничка 11. Оце ваші гроші. Вони на 100 тисяч обороту зробили, то ви, відповідно, своїх 11 тисяч гривень заробляєте. Все прозоро. Вони своє заробили, а вам дають те, що залишилося. Коли би ви самі на 100 тисяч гривень оформили клієнтів, то в такому разі всі 35% ваші, бо ви самі цю роботу зробили.
Коли цю саму роботу робить ваша команда, то той самий прибуток просто ділиться між вами і ним. 24% 11, тих самих 35. Все. Отакий у нас просто розподіл. Ти або сам продаєш, маєш особисті продажі, або групові. І, очевидно, краще, коли команда. Ти легше і більше будеш заробляти, коли організуєш хорошу команду з хлопців, дівчат, які будуть класно працювати. А вони собі своє мають і мають таку саму перспективу свою команду створити. Ця вся гілка автоматично рахується тобі. Ну, як ОККО, як ВОК і так далі, як Макдональдс, будь-які інші бізнеса. Хтось перекупляє франшизу, будучи приналежним до основного бенефіціара, власника, але відкриває десь там в регіоні свою сітку. Нова пошта так працює, розпродають франшизи, люди по регіонах, регіональні директора, що власники рахують, керують цим всім ділом. Так і в нас. Просто вам не треба нічого вкладати, не треба нічим ризикувати, вам дається готова система. Професіонали, які тут заробляють, готові вас навчити, організувати собі свою командочку, нехай оформляють клієнтів, однаково всі клієнтами будуть. Або ви, або хтось інший, ваше оточення зробить клієнтами. Це без питань. Це буде. От чи ви, чи хтось інший, от це може питання. Ви заробите, чи не ви. Тому це треба зрозуміти просто, включитися в цей процес, і це теж буде давати вам хороші плоди. Перші рівні у вас теж на 100 тисяч клієнтів роблять, з ними різничка 17%. То за їхню роботу ви 17 тисяч заробите. І вже при команді хоча б 4 людини, це за місяць можна зробити легко, а не за півроку зібрати. Ви собі маєте процентами від команди 28 тисяч гривень. Ось так. І з кожним наступним рівнем, з кожною новою людиною в команді ваш дохід буде рости, бо буде зростати оборот від кількості людей в команді. Більше будуть продавати. Чим більше, тим більше. Буде зростати ваш рівень, бо оборот вашої команди завжди вас по рівнях піднімає, не тільки особисті продажі. І ви заробляєте все більше грошей за рахунок того, що більша організація. Чим більше АТБ, тим більше заробляють власники АТБ. Оте саме і в нас. До того ж, отак от поступово рухаючись по кар'єрі, дійшовши свого часу до 8-го рівня, ви ще й стаєте офіційними співвласниками нашої компанії. Ми єдині, де є така можливість. У 2009 році нашу компанію двоє людей придумало. Сьогодні за 15 років у нас рівно 70 співвласників різних людей, з різним минулим, які, так як ви колись цей ефір послухали, таку презентацію, прийняли рішення, і сьогодні це люди, які в місяць в середньому заробляють 350-400 тисяч гривень. Легально, від обороту їхніх команд, які вони створили в складі там 100 плюс людей. При тому, що сам запросив двох-трьох, а ті своїх двох-трьох, а ті двох-трьох, і все, і понеслося. Як павутина розростається. Отак це і працює. Реально, ти знаходиш декількох замотивованих людей, даєш їм таку саму можливість, вони своїх, а ті своїх підтягують. І ти трьох-чотирьох запросив, а через якийсь місяць, два-три у вас вже 15. А потім вас, о, і так це працює. Чим більше стає твоя організація, тим більше будуть продажі і заробіток. З неба гроші не падають, це не пірамідос, що затягне людину і тобі зараз захмарні проценти будуть капати. Ти заробляєш за те, що оформляєш клієнтів, за роботу фізичну, або за те, що сам зробив клієнтів, або за те, що твоя команда зробила груповий оборот, заробляєш. Отак. То така прикольна сфера.
Обіцяв це коротко це зробити, тому на сьогодні по презентації у мене все. Це була така виключно суха вижимка ідей, довкола яких тут ми крутимося і розвиваємося, і працюємо. Так, і ви, кожен із вас, має можливість для себе сьогодні теж в такій сфері розібратися і почати заробляти теж непогані гроші. Ціллю запрошення вас сьогодні на цей ефір було вам допомогти разом з нами заробляти в цій сфері гроші. Нам це цікаво, ви побачили чому. Далі справа за вами. Хто відчуває, що після цього ефіру, ну, напевне, вам слід в цьому порозбиратися. Вам цікаво побачити гарантії по надійності компанії, побачити факти виплат підтвердження, побачити результати по цій сфері. Зверніться після цього ефіру до людей, котрі вас запросили на цей ефір. Вони вам всю цю інформацію нададуть. Задайте їм всі свої запитання, які у вас залишилися, уточнення, якщо ви десь щось не зрозуміли, кому цікаво поспілкуватися вже про подальші кроки, зверніться до людей, які вас запросили. Або напишіть мені в особисті повідомлення, мої контакти я продублюю по завершенню цього ефіру внизу каналу. Пишіть, будемо з вами спілкуватися. А хто має питання до мене зараз, в прямому ефірі хочу задати, ви можете це зробити. Будь ласка, без проблем. Для того, щоб поставити мені запитання, вам потрібно натиснути на людину з піднятою рукою. У вас в кожного внизу є така фіолетова кругленька кнопочка. Я побачу, що ви тиснули на цю руку, дам можливість вам вимкнути мікрофон і ви поставите мені своє запитання. Будь ласка, мовчу скільки? 10 секунд, будуть руки, відповідаю. Не буде рук, то скину вам інформацію в особисті повідомлення. <clears throat> Так, тут рук немає. Тут рук немає. А 10 секунд пройшло. Ну, тоді ми будемо завершувати, друзі. <clears throat> Зараз по завершенню ефіру я опублікую в каналі запис нашої розмови і в коментарях під записом закину деяку цікаву інформацію бонусом для тих, хто дивився до кінця, хто почує мене зараз і хто буде знати, що там слід щось знайти в коментарях з приводу нашої справи. Також ми запропонуємо вам особисті повідомлення по завершенню ефіру отримати теж деталі. Не відмовляйтеся, не цурайтеся і обов'язково питайте, де не ясно. Уточняйте, де вам треба щось купнути, розбирайтеся. Наша робота зараз допомогти вам побачити, чому це надійно і безпечно. Тільки тоді ви захочете стати нашими партнерами. Використайте це, ми з радістю допоможемо. Без того далі просто нема куди рухатися, і ми це чудово розуміємо. У мене все. Я дякую вам за присутність на нашому ефірі. Молодці, хто встиг завітати. <clears throat> У нас наступна конференція відбудеться аж в понеділок, тому що цими вихідними у нас у Івано-Франківську буде фізична зустріч, навчання, фізичне навчання офлайн для наших партнерів. У нас біля 100 людей з'їдеться з різних регіонів України. Ще біля 60 буде переглядати нас онлайн з різних точок світу, не тільки України. У нас буде фізичний двохденний бізнес-семінар, оте навчання, про яке я казав, як умова для старту, де ми будемо в лекціях 2 дні показувати повністю, як цей бізнес організувати.
Це була всього лише коротенька презентація. Як фільтр, як відбір, визначення, з ким з нами і з вами слід спілкуватися далі, кого ідея зачепила, хто хоче копати, а хто автоматично ні, що навіть не слід тратити час у одних і других. Все, тому хто відчуває, що в ідеї воно цікаво і він би стартував, ну, будь ласка. Ми допоможемо розібратися, у нас є багато традиційних заходів для цього, використовуйте. Всім приємного вечора, приємних вам вихідних. Вихідними, хто ще не з нами, хто тільки переглядається, ми надішлемо якусь цікаву інформацію в канал розвиткову, можливо, фільми, можливо, літературу, щоб ви собі зайняли свою голову чимось корисним і мудрим. Хто напише в особисті повідомлення, з тим ми встановимо домовленості, зв'яжемося, поспілкуємося. А з всіма решту ми почуємося в наступному прямому ефірі, який відбудеться в понеділок о 21:00. Всім приємних і мирних вихідних, без сирен і без прильотів. Бережіть себе. Слава Україні!